І про біометричну пастку, у якої у яку з легкої руки парламенту можемо потрапити всі, ми пасткою називає частина експертів ухвалений радою закон про єдиний державний демографічний реєстр, більш відомий як закон про біометричний паспорт. Він закладає зразу кілька мін і під нашу приватність, і під наш гаманець. Ну а найбільше користі може принести концерну «Єдапс». єдиному поки що в Україні, що вміє випускати документи із електронними чіпами. Попередній варіант закону президент витував, зважаючи на його лобійський характер. Однак, у новій редакції біометричні апетити виробника монополіста зросли. Ще більше, чим загрожує нам життя у єдиному реєстрі. Марина Макущенко. Цей закон суцільна ілюзія. З цього боку сторінки перспектива, а з цього дороге задоволення. Тут написано про безпеку, а слід читати як про загрозу. Тут йдеться про комфорт, а слід розуміти контроль. І так, 40 сторінок прихованих сенсів та чиїхось інтересів. Міф перший – вимога ЄС. Вперше. За 21 рік незалежності в Україні Україна починає виконувати свої міжнародні зобов'язання. Закон, начебто, потрібен, щоб нас пустили в Європу. Однак процедура отримання віз від паспорту не зміниться. Їх клеїтимуть на ці 32 сторінки. Електронний чіп з біометричними даними, у тому числі з відбитками пальців, буде вшити в паспорт. Це дійсно міжнародні вимоги. Та якщо цей закон підпише президент, українці муситимуть купити не один, а 15 нових документів. Серед них внутрішній паспорт, водійські посвідчення, картка мігранта та навіть посвідчення члену екіпажу. Зрозуміло, що нам треба рухатися вперед і відмовлятися від радянської системи подвійних паспортів. Тобто є внутрішній закордон, і Ця система дуже архаїчна, і вона і реформа назріла, але там не вказано, і ніхто в Європі не вимагає, щоб оці нові документи внутрішні були обов'язково біометричними. Міф другий ціна питання. В минулому році Україна надрукувала 1 мільйон українських паспортів, 800 тисяч посвідчень водія, 400 мільйонів електронних карток різного призначення. Попис залишиться, а от ціна виросте. Паспорт громадянина України. Вартість його 65 гривень. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон приблизно буде коштувати. 350 гривень. Паспорт треба замінювати кожні 10 років. Середні українець, який живе 70 років, шість разів отримає паспорт. З них п'ять паспортів він купить за власні кошти. І навряд чи сума названа паном гецаком буде незмінною всі ці роки. Навіть цю ціну експерти називають заниженою. Погана традиція: запроваджувати додаткові платежі. І оці додаткові платежі можуть вдвічі, а то й втричі збільшувати вартість. Додаткові платежі внесе і структура, що друкуватиме паспорти, і держава. Адже саме громадяни змушені будуть заплатити за все те обладнання, яке поставлять для щитування чіпів в паспортних столах, міліцейських дільницях, лікарнях, аеропортах та навіть джеках. За скромними оцінками експертів на це піде 60 мільярдів гривень. У вашому селі хто зможе це прочитати? Сіра та в неї в житті не буде такого документу, такого щитувального пристрою, тому що він стої, коштує дуже. Багато. Багато. А якщо він буде, буде ще більше проблем. Тому що якщо в кожному селі буде такий пристрій, то за пляшку з самогона вони будуть щитувати інформацію в кого завгодно. Розумієте? І виходить повна фігня. Міф третій – секретність. Ринок Петрівка завжди підпільно торгував інформаційними базами. Влітку ми купили шість паспортів українців через інтернет. Мошенники – які забрітать. А на початку тижня всі в Україні стала відома біографія, адреса і весь життєвий шлях караванського стрільця. Секретну інформацію злила міліція. В цій ситуації виникає велике питання: чи можна державі довіряти таку інформацію? Я думаю, що наразі це неможливо. Найбільш слабке місце закону в його ж назві. Єдиний реєстр усіх документів значить, що база даних біографії кожного з нас буде в одних руках, і підпільна торгівля документами може набрати колосальних обертів. Мені невідомо, що десь була єдина система, де б зберігалася все інфра. І я підозрюю, що можливо, її немає. Всі ці реєстри, як правило, знаходяться в руках різних державних органів, що мінімізує ризики зловживання у випадку, як якщо хтось хоче зібрати і тримати в одному місці абсолютно всю інформацію про громадянина. Єдина база даних це вже точно не європейський стандарт, бо в кількох країнах є навіть спеціальні закони, що забороняють об'єднання баз різних державних відомств. Міф четвертий безпека. Цей міф розвінчали ще чотири роки тому. У 2008-му європою прокотилася хвиля протестів проти біометричних чіпів. У Німеччині хакери оприлюднили відбитки пальців міністра внутрішніх справ, аби довести, як легко підставити людину. В Амстердамі вчені кілька разів обдурювали щитувальну машину в аеропорту. Проходили контроль під іменем Усама Бен Ладена та Елвіса Преслі. Ми вихидали всю інформацію в паспорті Елвіса Преслі, Вказала навіть країну, якої не існує, але пристрій, який считував... Інформацію не перевірив, цього. нам біометрику навіть не пропонують її, нав'язують. Навіть церква не витримала такого пресингу. Багато звернень надходить до митрополії. і зваживши на ці звернення, Ложеніший звернувся до президента з проханням витувати цей закон, тому що можливо він може обмежити. Права наших громадян минулорічну спробу протягти через парламент закон про біометричний паспорт. Президент визнав лобістським і заветував основну вигоду від його впровадження закидали компанії ЄДАПС. Але нинішній закон робить для виробника біометричних документів взагалі фантастичні бізнес-добутки, що ж отримують громадяни. Здається, лише ще один міф за реальні гроші. Марина Кушінконталка Фінклер, Андрій Поставець, Андрій Білоножко ТСН тиждень, один плюс